Он лужи, по ним можна буде стрибати, а потім перевіримо. Так, ну давайте я, напевно, зараз подивлюся ці конвертики. О, до речі, я вам хотіла сказати, от дивіться, якщо відкрити і заглянути сюди, то тут така друга штука безкоштовна теж. Можна одну поставити, наприклад, на, на якийсь поверх, там, де у вас. Коротше, на кухню і на інший поверх можна поставити отак. Так, ну давайте подивимося, що таке є. Таке. О, це от гарне. О, нам випав ключик. І зараз пода- позаглядуємо в шкафчики. О, тут. Тут треба збирати ко- отакі от штучки, напевно. От, два ключі. Не знаю, навіщо нам вони поки. Ну, понесемо. Зараз дивитись буду. О, от ще один. А тут пусто. М, Навіть не знаю, які тут секрети. Тут вони, напевно, дуже складні будуть, якщо ключі. Надіюсь, дванадцять. О, дивіться, які от лягушки. Треба в посилки заглядати. Дивіться, тут є малюнки. Може відносити цим людям? Давайте подивимось. Ну, я оцю от людину впізнала. Пам'ятаєте цю Барбі? О, нам поміняв магазинчик. Пам'ятаєте, він був е- райдужний, як на початку. От у нас ця Барбі. Вона схожа просто на Барбі. Віддаємо їй. О, так, це секрет, дивіться. О, це її. Вау, вау! Одяг просто шикарний. Ну, добре. Де я його буду носити? Його в руку не можна взяти. От тут буду носити. Так, ну давайте вже тоді зберемо всі і дізнаємося, де що і як. М, Це навіть не знаю. А, це на пляж, це на пляж. М, Тут ще були посилки. От воно. Посилка дівчині. Ага, зрозуміло, що це. Зрозуміло. Ну, це от такий цікавий секретик. У нас таких ще вроді не було. Опа, штампик. Люди, люди стоять, отримують свої. О, дивіться, у нас з'явилась акція. О, дивіться, я, я знайшла, куди, напевно, ключі. Напевно, ці от штуки не відкриваються, від яких ключі. Давайте дивитися. Якщо до... Так, дванадцять закрите. Тут що в нас?
Поліція. Ця людина. Хм, не знаю, що з нею робити. Подивимося, яке ще закрите. Одинадцяте. Ну, перше, давайте відкриємо, від якого в нас є ключ. О, марка! Яка нам потрібна. Їй потрібно, значить, вклеїти сюди. О, ну вона сама клеїть куди треба. Походу. Шосте. О, оцей, оце, напевно, такий білетик. Він нам буде потрібен. Так, ну все, я вроді всі такі з- посилки забрали. О, а тут що? А, тут нічого, ну добре, давайте пішли дивитись. Дивитись. М, От сюди, напевно, в хіп-хоп нам. Хіп-хоп студію. І їй. Там була намальована оця от штучка. Давайте дивитись її коробку. От вона. О, так, це її коробка. Це. О, це диски, прикольно. Зараз. І оця коробка. І все? Ну добре. Певно, от сюди. Хм. Не знаю навіть цю людину. Може, якраз сюди підемо. О, тут скоро теж буде погода, а тут. Тут теж скоро вона буде. Ну добре, пішли, ми тут будемо. Давайте подивимося всі локації, там, де є людина із рожевим волоссям. Тут немає такої. Я, походу, зрозуміла, де вона. Тут, може. Тут вроді хтось з рожевим волоссям працює. А? Як ви думаєте? Я чесно. Ні, не тут. Може, тут? Блін. А. Я не знаю, де. Може, подивимось. Ні, тут ми тільки що були. Може, в аквапарк? Ну давайте, може, тут теж хтось зробив. Може, це вона? Дивіться, давайте спробуємо їй дати. Ні, це не вона. А вона з розпущеним волоссям і чимось на голові. Може, це піна така? Ну і може вона. Це в нас е, в місті? О, так. Напевно, що оновлення в нашому місті. І, напевно, туди треба йти. Де в нас люди з рожевим волоссям? Розпущеним і піною. Я чесно не знаю, але спробую зайти у торгівельний центр. Може, це вона? Давайте подивимось. Я чесно зовсім не знаю, хто це.
Хто це, де це? Я пам'ятаю, в нас на другому поверсі працює людина із рожевим волоссям. Це я точно пам'ятаю. М, Так. Вибачте, я якщо що ненароком. А, в неї полурожеве волосся. Ні, так нам не підійде. А може у тієї людини. Стоп, давайте ще раз подивимось. Може, давайте тоді підемо сюди. Пройдемось по цим вуличкам. Тут, тут точно була людина з рожевим волоссям. Може, це вона, хоч би це вона була. А то я вже не знаю, якій людині це дати. А тут хто з рожевим волоссям? Немає, можна не шукати. Може. А, ні, ми тут тільки що були. Тут? Я зовсім не знаю, де вона. Де ця людина може бути. Ха. Ну, добре, тоді пішли у наше місто, де людина з рожевим волоссям. Ну, добре, я не знаю це. О, дивіться, суд відкрився. Я їх тільки зараз помітила. Ну добре, якщо ви знаєте, яка це людина, то, будь ласка, напишіть, я зовсім не розумію, яка це. Ну, а ми підемо, напевно, віддамо цей купончик от сюди, тому що це ж логотип цього магазину, правильно ж я думаю. Давайте її віддамо. Так, це вона щось нам дасть. Ова! Дивіться, який костюмчик. Прикольний такий. Ну добре. Його поки віднесемо туди. Так. Угу. Віднесемо ми його зараз туди. І подивимось. Я поки нічого іншого не знайшла. Хто знайшов що... ще щось, то, будь ласка, напишіть мені, тому що я зовсім більше нічого не знайшла.
Ну, ми отримали сьогодні диски. І оце. Ну теж, секрети прикольні тут. Опа, газета. Звідки тут газета? У нього в руках була якась газета. Ну, добре. Не знаю, що це. Суд. А, я, походу, зрозуміла, це підказка наступна. Це наступна підказка. Цю людину треба відвести у суд, коли він відкриється. Так що будемо мати на увазі. Давайте подивимося, які ще закриті. На закритий. Ой. Одинадцятий закритий. Тільки одинадцятий залишилось знайти. Так, тільки одинадцятий. Ну, давайте дивитися емоції з нашими лужами. Пішліть. Ну, наприклад, підемо якраз на вулицю, на цю вулицю. О, тут ще емоції від дождя. О, холодно! Не любить людина дощ. І подобається дощ. Давайте. Ну, ці от емоції. Не можу нормально в лужу стати. О, так, є емоції, дивіться, і що вона плюхає. Подобається. І при... Ну, коротше, це подобається, тільки емоції є. Дивіться, яку лужу знайшла. Може, і біля нашого будинку така. Та блін. Ну, добре. Давайте вже підходить відео до кінця, тому що я вже не знаю, яка це людина. Давайте дивитися. Давайте секретку відкриємо. Швидше. М. Я думала, це будуть дождьовики. Не добавили безкоштовні дождьовики. Що це таке? А, стоп. А може, а може вони в секреті? Ну, блін, я все одно хотіла більш дождові... дождьовики. Pet Office. Не, я думала, він менший. Ви, ви... Знайшла, де у нас є зонти і дождьовики безкоштовні. Дивіться, в школу заходимо. Нам потрібно перший поверх і пролистати тут, де їдальні. Їх можна забрати. І, до речі, мені цікаво. О, цю штуку теж можна забрати. І вішак. Ну, гарненьке.
Ну і є у цьому супермаркеті бджілка. Дивіться, ну тут такі от гарні. От такий от зонт. О, ну дождьовик до нього просто шикарний. Так, ну все, зараз поміряю. Усе ж таки не знайшла, до чого це. Куди в мене все летить? О, ну дождьовик вдягається поверх. Це таке цікаво. От так от. О, ну цей гарненький такий. З ним є емоції. Ти так летиш, і є емоції, що тебе піднімає. І є емоція скласти. Хм. Ну, оновлення дуже гарне. За нього лайк. Я, чесно, відразу не, відразу не знала, що тут є безкоштовні дождьовики. А просто, просто, коротше, не знала. Ну і дякую за перегляд і до наступного відео.